Прищепа. Беремо такий секатор, ставимо по центрі черенка і робимо виріз. Легко знімаємося, показуємо вам виріз. Чистенький. Цей викидаємо, замачуємо і підбираємо череночок по толщині. Вставляємо дві почечки, так же само заводимо і відкушуємо.
Голосніше.
Тепер беремо, затираємо, за це руками не трогаємо, за срез. Затираємо садовим варом або благосадом. Хорошо. Затираємо. Мочаємо також в растворчик і заводимо його. Не так у нас завелося. Не тією стороною, ставимо отакою стороною. О. Готовий. Робимо ще одного. Показуємо ще раз. Видно так, да? Так, відводимо це, викидаємо зразу на пол, замачуємо і підбираємо по толщині череночок. Дві почечки оставляємо. Під почкою врізаємо рівненько. І рівненько раз, і воно зайшло. Щоб було рівно, кора з корою совпадала. І так ми зробили от три штучки. Ну, два. Давайте ще тонший подивимося, як робимо. Беремо тонший, на якому секатор бере яку толщину. Можна навіть ще й меншу. От, і раз. І це викидаємо. Виріз. Острий, чіткий виріз. Мочаємо зразу і підбираємо тоненький по розміру череночок. Підганяємо, підрізаємо коло почки.
Вирізи показуємо, які робимо. Викидаємо, беремо дві почки і рівно під почку робимо срез. І затираємо його садовим варом. Хорошо, затираємо верхушку, щоб не сохла. Замачуємо і опять же вставляємо, заводимо збоку. Раз. І прижали. Все. Рівненько. Тепер беремо, є у нас така спеціальна лента є.
Голосніше.
Вона йде з посічками. Покажемо вам, видно посічки. Видно, да? От, по посічку відриваємо її. Получається такий маленький кусочок. Тепер цей кусочок розтягується. От, легенько. І обмотуємо череночки. Тут беремо тугенько, прижимаємо руками і 2-3 оберти робимо їх. І отак натяжку обриваємо. Все, він готовий. Цієї одної полосочки, як розтягується, хватає на 3 саженці. І так тугенько зав'язуємо його. Це лента, яка через 2-3 місяці сама розтворяється. Її не потрібно потім розмотувати. І отак, це тоненький вам показав. І кончик затягуємо. От у нас готові такі груша. Такі череночки. Це ще цих два зав'язаних. Тепер ми їх беремо, ложимо в тирсу. Покажемо, як ми їх ложимо на зберігання. Беремо такий ящик, ложимо в нього пленочку. О, череночки можемо замочувати, щоб вони там годину можуть побути в водички. Потім беремо влажну добре тирсу. Закладаємо отак в ящик. Хорошо, закладаємо. Рівненько, рівномірно. І обов'язково должна бути така паличка у вас <coughs> лежати далі чуть від ящика. Для чого, подивитися. І потім ми закладаємо отак ящик череночок. Череночок лягає на цю паличку, щоб тут було розстояння для тирси. І так ми їх вкладаємо один біля одного.
Сюди можна отак закладаємо. Є кривенькі, є рівненькі. Нічого, виростуть, потім вони порівняються. Робимо так в рядочок. Вставляємо. Щоб прививочка була. Потім беремо знову тирсу і закладаємо. Притримуємо, прижимаємо і рівномірно так прижимаємо. І отак продовжуємо до верха. Ставимо на ящик бірочку, ящик рівняємо і виносимо в підвал. Все. От розкажемо про прививочний секатор вам. Ним можна робити не тільки яблуні, груші, ним можна також робити виноград і розу. О, прекрасний ніж. Секатор, швейцарський ніж стоїть тут. От, ми показували вам грушу, яку ми тільки робили, і покажемо грушу таку ж саму любимицю, яку ми зробили. От, табличка. І ми її, значить, висадили 6 числа другого місяця. А сьогодні 25 число другого місяця. І покажу вам, як вона прижилась у нас. Тут воно затягує і ленточка постепенно розтягується. І лента. Так само виноград у нас є. І покажемо ленту. Оце такий моток повної ленти був. Це вже зараз такий. З такого повного моточка ленти вистачає на 2500 саджанців. Ну, все.